Це одна із, да, одна із іграшок, яка от залишилась. От, для того, щоб е, тваринки теж грались, та і діти, які сюди заходили, теж грались. Так, це в п'ятницю ввечері наші співробітники побачили, що ці тварини повмирали. По нашим даним обнаружили те, що вони були потравлені миш'яком. У нас дуже є чіткі правила насчет того, що не можна кормити своїм кормом. Ми готуємо свій корм та й віддаємо його. Але були випадки, коли люди приносили свій корм. Ми за цим відслідковуємо та забороняємо це робити.
Було здійснено огляд місця події, відібрання матеріалів від загиблих тварин, були відібрані для проведення експертизи їжа, яку тварини їли напередодні.